Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Війна забрала життя ще трьох волинян. У Луцькій багатоповерхівці сталася стрілянина. У Володимирському районі трапилася серйозна Д Т П. Постраждали діти. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сімнадцятого вересня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, болісних і сумних. Стало відомо про смерть тридцятисемирічного військовослужбовця Валентина Потапчука із села Полонка Луцького району. Герой мужньо захищав свою батьківщину і, на превеликий жаль, помер тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Окрім того, на Харківщині загинув герой Василь Махновець, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, житель села Четвертня. Відважний воїн загинув чотирнадцятого вересня, захищаючи Україну від російських загарбників. Ще одна сумна звістка сколихнула Волинь. На війні з окупантами трагічно загинув герой Андрій Мартинюк, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, житель села Буяни. Захисник мужньо виконував свій обов'язок та загинув на полі бою тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Обухівка Курської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. В одному із мікрорайонів Луцька сталася стрілянина у багатоповерхівці. Цей інцидент буквально шокував місцевих мешканців. На місці працювала знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ». Більше деталей розкаже мій колега Владислав Корнелюк.
У Луцьку чоловік влаштував стрілянину. Зокрема, інцидент трапився на вулиці Любомира Гузара. За словами місцевих, а також сусідів, які проживають у багатоповерхівці, вони почули постріли пізно ввечері. Район вулиці Любомира Гузара, яка раніше мала назву Щусєва, не є надто безпечним, розповідають місцеві цієї багатоповерхівки. Однак такого шокуючого інциденту не було досить давно. Того вечора більшість людей були у домівках і раптом почули постріли.
Було багато машин
Да,
Машин було, було тут і
військових, міліціонерів.
да, ти дяді всі.
воєнкоми були, і, кажуть, і Ес Бе У, і поліції повний двір.
Виявилося, що постріли було чутно із їхнього будинку. Як розповідають люди, до цього інциденту причетний їхній сусід, який орендує тут квартиру нетривалий час.
Це вони живуть тут на квартирі, ми не знаємо.
Да.
Типу переселенці.
Люди розповіли, що там чоловік часто влаштовував вечірки, гучна музика, друзі, алкоголь. Тому деяким мешканцям увірвався терпець і на місце викликали поліцію, кажуть люди.
Музика в них грає дуже часто, то кожен день. А так, які вони, то хто його знає, які вони. Там хтось визвав до них поліцію, вони щось не відкривали двері, щось таке, і почав, почав стріляти.
Тут багато всього було, що він десь там вистрелив, чи що, я там знаю. То він вже ж десь вечір.
Це ж було дуже вже пізно ввечері.
То вже пізно було, скільки годин.
Коли у квартирі пролунала автоматна черга, на місце уже виїхали спецпризначенці. Як розповідають люди, їхній сусід ледь стояв на ногах, ймовірно, був на підпитку. На місці працювали правоохоронці. Поки що цей інцидент у Нацполіції не коментували.
На Волині не обійшлося й без Д Т П. У Володимирському районі поблизу села Грибовиця трапилася автопригода, в якій постраждали п'ятеро осіб. Як повідомили у поліції, це сталося сімнадцятого вересня. Водійка автомобіля «Опель» під час обгону виїхала на смугу зустрічного руху та зіткнулася з автомобілем «Рено». У результаті двох жінок госпіталізували, ще трьох пасажирів, серед яких семирічна дівчинка та тринадцятирічний хлопчик, після надання медичної допомоги відпустили додому. Деталі з'ясовують. У пункті пропуску Ягодин на Волині вилучили понад сім тисяч пігулок екстазі, які були заховані у коробках від корму для котів. Про це сімнадцятого вересня повідомили у Держмитслужбі України. Вага вилучених пігулок понад три кілограми. Їх знайшли у рейсовому автобусі Варшава-Запоріжжя, який повертався з Польщі через пункт пропуску Ягодин. Про наркотики в автобусі митники сповістили правоохоронців. Нині триває слідство. У поліції розповіли нові деталі ліквідації шахрайського кол-центру в Луцьку. Організатор, адміністраторка та ще вісімнадцять працівників облаштували цілий офіс з робочими місцями. Тут вони телефонували до громадян та шахрайським шляхом намагалися заволодіти їх грошовими коштами. Як повідомили у поліції, налагодив роботу кол-центру тридцятитрьохрічний фігурант, який мешкає в Луцьку. Раніше він мав досвід роботи в банку, тож розумів, як діють і говорять справжні банківські працівники, телефонуючи до людей. Залучив до цього ще дев'ятнадцятьох осіб віком від дев'ятнадцяти до двадцяти шести років. Майже всі волиняни, інші з Дніпра. Чоловіки та жінки приходили в кол-центр як на роботу. Усі вони мали методичні рекомендації, як, так би мовити, розводити людей на гроші. Викритий волинськими поліцейськими кол-центр встиг попрацювати кілька днів. Нині його діяльність припинили.
Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Повітряні сили України повідомили, що в ніч на сімнадцяте вересня протиповітряна оборона України знищила тридцять чотири дрони «Камікадзе» із п'ятдесяти одного запущеного ворогом. дванадцять Б П Л А локаційно втрачені, ще два повернулися на Росію. Вночі сімнадцятого вересня російські загарбники вдарили по Сумській області. На одній підстанції внаслідок ракетно-дронової атаки виникло загоряння. Знеструмлено понад двісті вісімдесят одну тисячу споживачів у шістсот одному населеному пункті, а також промислових підприємств у двох областях. Наразі живлення частково відновлено. А у Донецькій області цієї ж ночі через обстріл знеструмлювалася підстанція, побутові споживачі та шахта. На момент інциденту людей у шахті не було. У Черкаській області внаслідок падіння уламків Б П Л А відключалася повітряна лінія. Знеструмлювались підстанції та побутові споживачі. Живлення відновлено. У Чернігівській області через ракетні обстріли відключалися повітряні лінії. Загалом знеструмлювались понад дві тисячі абонентів у двадцяти двох населених пунктах. Живлення частково відновлено. Разом з тим, вночі сімнадцятого вересня російські війська атакували з авіації Херсонську область, у результаті чого спалахнули пожежі, зруйновані пункт незламності та житлові будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Вранці сімнадцятого вересня армія Р Ф вдарила трьома керованими авіабомбами по Глухову Сумської області. За інформацією обласної прокуратури повідомляється, що через ворожу атаку отримали поранення батько та син, яким шістдесят чотири та тридцять чотири роки. Також пошкоджено щонайменше двадцять приватних домоволодінь. Ес Бе У та Нацполіція затримали трьох поплічників Ер Еф у Чернівцях, які готували серію підпалів на об'єктах Укрзалізниці на замовлення російських спецслужб. Як повідомили у Нацполіції і Ес Бе У, молодики повелися на легкий заробіток від агресора та підпалили дві релейних шафи на залізниці у Чернівцях. Інструкції від ворога отримували через соцмережі. За скоєне фігурантам загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець повідомив про черговий злочин росіян – жорстоку показову страту беззбройного українського військовополоненого. За його словами, російські нелюди стратили мечем беззбройного українського захисника з перев'язаними скотчем руками. Він наголосив, що такі дії є грубим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Лубінець повідомив, що він направив листи до міжнародних організацій, Міжнародного комітету Червоного Хреста та О О Н, аби вони зафіксували чергове порушення прав людини зі сторони Росії.
Зазначимо, вранці сімнадцятого вересня у соцмережах з'явилося фото страченого українського воїна. Бійця, на якому не було бронежилета і біля якого не було зброї, вбили мечем, на якому написано «За Курськ». Де саме це сталося, невідомо. За інформацією Офісу генпрокурора, правоохоронці розпочали розслідування за фактом ймовірної страти українського військовослужбовця. Верховна Рада проголосувала за законопроєкт про підвищення податків у першому читанні. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Так, новий пакет податків передбачає наступні норми: підвищення військового збору з півтора до п'яти відсотків, встановлення військового збору у розмірі один відсоток від доходу платників єдиного податку третьої групи, підвищення податків для першої та другої групи ФОП, авансові внески на А З С, встановлення ставки податку на прибуток для банків за дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі п'ятдесят відсотків, встановлення ставки податку на прибуток для небанківських фінансових установ, крім страховиків, на рівні двадцяти п'яти відсотків. За словами нардепа, на дві тисячі двадцять четвертий рік такі податкові зміни принесуть держбюджету п'ятдесят вісім мільярдів гривень і сто тридцять сім мільярдів гривень наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. У Львові в одному з коледжів вибухнув вогнегасник. Чотирьох студенток госпіталізували до лікарні із діагнозом отруєння невідомою речовиною. Цю інформацію Суспільному повідомила речниця Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги Тетяна Андрієва. Як повідомили у прес-службі першого медоб'єднання Львова, чотирьох п'ятнадцятирічних дівчат госпіталізували до лікарні Святого Миколая. Усі пацієнтки у стані середньої важкості. Медики надають їм всю необхідну допомогу. Далі переходимо до загальносвітових новин. Ні дня без катастроф на болотах. Вертоліт із трьома людьми на борту зазнав аварії у Зейському районі Приамур'я Р Ф. Про це інформують російські телеграм-канали та пропагандистське видання ТАСС із посиланням на місцеве відділення Міністерства надзвичайних ситуацій. У повідомленнях зазначається, що у вертольота спрацював аварійний маяк під час незареєстрованого польоту. Тіла пілота й двох пасажирів знайшли. За даними Росзмі, вертоліт належав золотодобувній компанії. У Польщі тривають повені через негоду. Мер міста Левін Бжеський Опольського воєводства закликає мешканців евакуюватися. Тим часом у Вроцлаві підіймають набережну, аби захистити райони від затоплення річкою Бистрицею. Про це пише видання ер ем еф двадцять чотири. Тим часом у Вроцлаві міська влада віддала наказ використати сорок тисяч мішків з піском для того, щоб підняти набережну та захистити житлові райони від можливого затоплення річкою Бистриця. Мер Вроцлава також закликав мешканців за можливості переїхати на вищі поверхи будинків.
Нагадаємо, у понеділок, шістнадцятого вересня, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив надзвичайний стан через повені, які принесли неймовірні збитки країні та людям. І на завершення, на Росії у Енгельсі лунали потужні вибухи. Про це повідомляють російські ЗМІ. Зазначимо, що там розташований стратегічний аеродром, звідки бомбити Україну злітають російські Ту дев'яносто п'ять. Крім того, окупанти заявили про атаку дронів. п'ятнадцять дронів нібито знищила Пе Ве О над Брянською і Курською областями. Що стало причиною вибухів, не повідомляється. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.